Прийшов час ядів. Володько, що ти оце? А я думаю, де все остальне?
Чорна як смола.
Такого барана накрутим. Це не якась хімія, це мікроорганізми. Чого обробляємо? Бо всі обробляють чимось.
Сіяли пшеницю, ну получився, хто знайшов.
І так, друзі, не знаю в кого як, а в нас оці допекли, як вони звуться, попелиці, кліщі, трипси і самшитова вогнівка. Ота самшитова вогнівка там житті не дає самшиту. Може, бачили, у нас такий заборчик ша- самшитом. Будемо зараз бризкати. Бризкать щойно новий нульс, тільки заправив від компанії G T M, отакий от агрегат. Е, значить що? Дуже мощний. Зараз будемо випробовувати. А бризкати будемо е, біотоксим, біотоксиком за рекомендацією Олексія Миколайовича. Е, він користується на великих полях даними. Е, це біопрепарат, він не шкідливий для людини. Тому, в принципі, я без маски буду бризкати. Ну, там десь і маска є в мене. В общем, е, що, на людину не діє, на шкідників діє. Якщо картоплю бризкаєте, можна туди і на картоплю проти колорадського жука сімдесят мілілітрів на п'ять літрів води. В общем, е, я давно чув про ці біопрепарати, але не користувалися, тому що я їх купити не міг. Ну, всі говорять, говорять, біопрепарати, а які вони біо, хто його знає. Ага. Добре, що не залив. Ван. Володько, що ти оце? А я думаю, де все остальне? Так тут не все так просто. Я думав, дуло і все. Тут дивись, скільки всього. Жми на паузу, зараз соберем. Дивись, скільки тут всього. Так. І оце. І отут інструкція. Наверно, быстро я не побризкаю зараз. Зараз быстро читаємо інструкцію. Тут свічний ключ, шланги. Це, наверно, сюди. Ага, наконечник. Поняв? Наконечник. Це шланг сюди. Понятно. Жми на паузу, соберем, тоді будемо бризкати. Краник, все, понял. Там же насадки оці разні. Можна щось прямо, слав.
Там самим вітром поганять цих жучків.
Да.
Бач, зніми ось, диви, що поробили зарази. Ти бач, що поробили.
Даже диви, що поведе молодці.
Хороший апарат.
Ага.
Тобі понравився? Я думав, там ще багато.
Да, все.
Вес же ж є все равно. Та бистро воно й вибризкує.
Та ну, побризкав все.
Хватить на сьогодні. Сила, мені понравилось. Дерчить Карлсон.
Да? Так він не називається Карсон.
Та який Карлсон? Це називається G T M.
Дітям.
Бачиш?
Та, огонь.
Так даже можна замітати у дворі, не поняв?
А бачу більше як на, на трімері. <laughs> Ага.
Більше, да? Так тут і об'єм мотора щось шістдесят кубиків. Мощненький. Поняв? І чуть, що ти ж бачиш, що їх дме.
Ну.
Ну, пошов. Розпилителі різні, можна точкою бити, поняв? Якщо дерева обризкати, класно. Можна отак ось. Це е, розосередоточення. Картоплю. І воно ж, поняв, воно вітром шевеле.
Ну да.
І воно там поражає всіх. Не так, що бризь-бризь зверху, а класно.
А ось у паутину оцю пообдимай. Диви, диви скільки.
Ну заводь, давай.
Диви скільки пообдимай її.
Да, оце ж, оце ж самшитова вогнівка та довбана, да?
Да, диви скільки її там. Пообдимай його, щоб його не було.
Заводь. О. Так, друзі, прийшов час ядів. <laughs> Коротше, будемо бризкати пшеничку і ячмінь наш. Е, будемо обробляти від... В общем, не буду дуже умнічати, бо я не знаю цих розумних слів. Е, будемо е, бризкати від хвороб і від грибків. Ну, так як ми в цьому не дуже розбираємось, але ми довіряємо, наприклад, таким великим аграріям, як Олексій Миколайович. От він користується Всілякою, в общем, засобами ось цієї ось компанії «Жива земля», біопрепарати «Жива земля». Ну і так як ми вже познайомилися і на наших прямих трансляціях ми ось такі ось препарати, приблизно такі, розігрували, там їх великий спектр. Тому все ж таки ми в себе також будемо ними обробляти, щоб мати об'єктивну оцінку даним препаратам. Подивимось, як воно все це діло подіє. І так, сьогодні ми будемо обробляти пшеничку, ячмінь від хвороб і від грибків. Е, у нас буде біопрепарат. Будемо використовувати Мікохелп, біопрепарат, біолікування та профілактика кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси та іншої. Так. Що тут у нас? Зернові використовується від нуль цілих сім десятих до двох літрів на гектар. Робочий розчин сто п'ятдесят триста. Ну, ми будемо так десь брати двісті. То підожди, давай двісті бризнем. сто п'ятдесят триста. Ну, то якщо двісті, то хватить одного оприскувача, да? Поїдемо тут бризнем. Якщо що, десь доточимо води і доллєм ці штуки і все. В общем так, у нас е, оприскувач, який він у нас? Поляцький, да? Поляцький оприскувач. Е, ми набираємо його повний, він у нас на чотириста літрів. Даємо, виходить, сюди два літри. Даємо сюди чотири літри. Тут у нас п'ять літрів. Да? Останеться одна літра на всякий случай, поняв? Даємо по максимуму, так. Е, Мікохелп. Потім е, липосам, звісно ж, липосам — це прилипач, він дається е, практично кругом, тільки е, тут одна штука, треба його один до одного розвести. Е, норма тут витрати його це на зерно, замочування коренів. Бачиш, тут є обробка насіння бульб цибулин, замочування коренів рослин, навіть там застосовується він, понятно? І оприскування рослин у період вегетації. Получається зернові, літрів на гектар нуль п'ятнадцять нуль три. Коротше, триста грам. Е, зараз ми опустошаємо. Ще ось тут є отакий стимулятор. Гуміфренд. Гуміфренд, коротше, добриво-стимулятор, комплексне добриво на основі глутамату калію з додатковим вмістом корисних мікроорганізмів. Коротше, даємо це. Тут якраз, бачите, оприскування та кореневе нуль шість літрів на гектар. один літр на гектар, а в нас два літри.
шістсот грам.
Коротше, виливаємо цю баклажку. Виливаємо зразу гуміфренд. І потім тут же ж розводимо. Е... Диви, яке воно чорне.
Чорна як смола.
Що тут налить?
Тепер, так як тут, да, налий сюди, та ось чотириста грам налий. Тепер тут же розведемо липосам і буркнемо туди оцей мікохелп і поїхали працювати. І подивимося, яка ж у нас буде урожайність. Звісно, треба було б пів площі не обробляти, а пів обробити. Но ми цього робити не будемо, тому що у нас площа зовсім невелика. Скільки в нас? Разом два гектара, да? Ти пам'ятаєш, якою скоростю ходить?
Ті, що й орем. Ну, на одну.
А якою ти ореш? Другий? А я третій.
А ну дивись, де воно там?
Хорош.
Та ні, мало.
Пусти. Ну, лини ще чуть-чуть. Це робиться для того, щоб цей липосам він не комкувався, не, не зробився комочками там. Ну, якось так. Він такий, диви, який, він як соплі. Диви, який. Тепер гарненько розмішуємо.
То воно може піниться ще, чи ні?
Отут? Ну да. Так ми його в кінці. В кінці тоді мішалкою розмішав, поняв?
Я за що й кажу, бо щас як лий,
Бо зараз, звісно, що буде піниться.
воно тече.
Зараз просто гарненько його розколотимо. То давай зараз дамо ось цього, щоб не забути. чотири літри.
То ти опять липосам ти взяв, блін.
Да?
Да.
Ха-ха. Та всяке може бути. Так, попередньо треба колотнуть, наверно, да? Такого барана накрутим.
Ну, це якесь корисне.
А це ж, дивіться, суть в чому. Це не якась хімія, це мікроорганізми, бактерії, корисні грибки і так далі, які витісняють. Це я так розумію. Не знаю, як воно в дійсності. Які потім витісняють оту всю ерунду. Коротше, я чотири літри заливаю сюди, да? А літра хай останеться. Зараз я вам скажу, що тут опис. Рідина від коричневого до коричневого з зеленуватим відтінком кольору зі специфічним запахом. Склад. О, оце ж склад. Дивіться. Сапрофітні гриби, анна, коротше, роду якогось там, живі клітини бактерій таких-то, біологічно активні продукти життєдіяльності мікроорганізмів продуцентів, загальне число життєздатних клітин мікроорганізмів, там так і так. Коротше, на рахунок хімії тут нема. Це стосовно, ну тут у склад калійні солі е, гумінових та Вульфних, вульфових кислот, комплекс мікроорганізмів з п'яти штамів роду якогось там, мікроелементи і біологічно активні речовини, амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота. В общем, погано теж, в принципі, нічого. Ну, але по сам це, що тут? Гель. Склад, водорозчинна композиція біополімерів природного походження з прилиплюючими властивостями. Ну, стосовно боротьби із колорадськими жуками, я не пам'ятаю, як називається той цей, то все працює. Е, посилання в описі до відео на їхній сайт, там, там і номер телефона менеджера, з яким я спілкуюсь, я залишу. Реально, ну, поки що працює. Отут ми зараз і перевіримо. Ну, я не думаю, що нас десь будуть обманувати. Так, спитаєте, чим раніше обробляли? Нічим не обробляли. <laughs> Як посіяли, так і було, да? І все. От зараз будемо обробляти. Тому що чого обробляємо? Бо всі обробляють чимось. Всі їздять, бризкають. Сергій Миколаївич каже, Вова, чому ми не бризкаємо? Давай, каже, і ми побризкаємо чимось. Ну, добре, що є така команда, що нам підсобнула цими препаратами. Бо так би хімію якусь бризкали б, да? Ну, якщо ми раніше нічим не бризкали і ще якийсь урожай і мали невеличкий, то я думаю, хуже не зробимо. Ну, хіба що витовчимо ці колії, да? Ну, нічого. Конечно, хорош. Зараз заливай туди оцю штуку. Зараз визначаємо, Олексій Миколаївич подарив Матвію. <laughs> Визначаємо, бачите, швидкість вітру, чи можна бризкати, чи ні. один і вісім. Ну ще. Та, в принципі, там на бугрі більший вітер.
Та поки доїде.
Та поки доїдемо, да. Коротше, я виливаю, да? Диви, яке воно. В заводі колоти вже.
Набери ще сполосни.
Та ти залив воду сюди?
Конечно.
Понятно. Цивілізація. Заводь хай колоте.
Та поки доїде, воно розполосне.
Ну вже хай колоте, воно ж тут, бачиш, таке. Сопливе.
Що це таке?
А це кущ той, що соломи накидали.
Ні.
А що?
Це <laughs> сіяв з міндоброго і там чуть-чуть осталося. Так я став вигод. Диви, якраз ширина сівалки.
А, точно.
Вже ячмінь колос викопав. Ти що? Ти це пшениця.
<laughs> А що ми тут сіяли?
Сіяли пшеницю, ну получився, хто знайшов. Комбайн, видно, після ячмень молотив.
Да. Буде суржик. Так, ну на рахунок вітру один, нуль вісім, нуль дев'ять, один. Короче, можна бризкать. Можна бризкать. Чітко став, да?
Ні,
Оприскувач у нас дванадцять метрів ширина захвату. Ти, мабуть, на третій будеш ходити, да? На третій будеш ходити. Ну, щоб хватило двісті літрів на гектар. А, а де ж ці грибки, покажи. А чого ми бризкать будемо?
воно грибки ці унизу, унизу там воно є.
А, оце ось, да? Оце ось, бачите, оце отака, ось, оце, оце ж грибок.
Да, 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 оце ж бачиш, яке листя.
Бачиш?
Навірно. Навірно. А, я не то.
А ви пишіть, друзі, в коментарях, оце ми от цього будемо бризкати, чи чого його бризкати.
Да, ось у тебе селітри, оце глинички.
Так, край тут глинище, дорога була, наверно. А там далі гарно, да? А ну, показуй.
Не знаю.
Ну, оце ж, оце, наверно, воно страдає. Ось, бачиш?
І...
Ось, ось.
Ага.
Оце ж воно.
Да, і борошниста роса, це ось сюди таке вроді, бачиш?
Ага.
Воно вроді.
Ну, зараз.
Я так думаю. А о, хто знає?
Ну, давай чаду йому.
Goes onto here. Goes onto here. Goes onto here.
Що ти кажеш? Все?
Так, кажу, може, де огрішок зробив, це нічого страшного. Це як сієш, тоді видно огрішок. А як бризк,
А як бризкаєш, не видно, да? Так, а ви бризкав скільки? Та тут ще багато в нас. А скільки тут?
більше ста, ми заправляли отак, більше ніж чотириста.
А тут пів гектара, да?
Да.
Нормально. А, а там гектар, да?
Да. Десь так. А воно клинки, знаєш, як забере. Це ж йде внахльост.
Ну, це тут клинок забрав.
І там клинок.
І там клинок забере.
Балабайки всякі. Це, це отим.
Ну, то все.
Надо.
Отим Карлсоном, да? <laughs> Ну, коротше, я поїхав додому. Отак от, друзі, бистренько бризнули. Ну, в принципі, ще в нас ще три площі Сергій Миколайович поїхав, а я поїду додому. Що мені робити? Тому, друзі, кому цікаво, користуйтесь препаратами Б Т У Центр. Ну, ми поки що пробуємо. Я не гарантую, що все класно, але подивимося, наскільки е, воно дасть результат. Так, друзі, на сьогоднішній день, бо бризкали ми більше, ніж тиждень назад, уже колосок пшеничка викинула. Дивіться, доволі непогано. В принципі, стосовно грибків, я не все зовсім розумію, ну ви вже в коментарях пишіть, нормальна пшениця чи ні. Як на мене, друзі, то пшеничка вроді би, вроді би нічого, грибка та ніби немає, а може якісь залишки і залишились. Ну, в принципі, саме головне, що зараз наливається. Зараз би б тепер дощу сюди, бо в нас дощу немає. Поливу тут, понятне діло, ми не організуємо. Ну, вдома от саме головне, якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, ми покажемо вам, як ми вдома організували полив, або як організовуємо. Тому, друзі, дякую всім за те, що долучаєтеся до наших зборів. Е, в минулий вівторок ми зібрали шістсот тридцять одну тисячу гривень. Це рекорд на каналі Вовка Брус за, ну це не за вечір, це, щоб ви розуміли, за весь тиждень. Це реально великі гроші, і ми замовили сорок еф пі ві дронів, і один еф пі ві дрон три ді Tech нам подарували. Тобто сорок один дрон разом з вами всі, разом з командою три ді Tech, з Олексієм Миколайовичем, всі разом ми зробили за тиждень. Тому, друзі, дуже вдячний. Дякую всім, що долучаєтесь. Е, Продовжуйте долучатися, тому що це реально, е, наближає, або навіть не те, що наближає, воно допомагає, рятує життя хлопцям. Тому, е, не зупиняємося, працюємо далі в цьому напрямку. Ну все, друзі, до побачення, до зустрічі в нових відео і бережіть себе.